А зараз, друзі, такий собі постскриптум по самому мотоциклу Musstang DINGO сто двадцять п'ять. Коротко пробіжусь по моїм відчуттям стосовно нього в дорозі. Звичайно, це набагато краще, ніж Дельта чи стара класична Альфа, але з боксером порівнювати не варто, бо боксер на дві голови вище. Дінго добре тримає ґрунтовку, дещо жорсткуватий, задні аморти просто пригають, передня вилка таки просить іншого мастила. Посадка задовільно зручна, руль при поворотах не впирається в ноги при моєму зрості сто вісімдесят два сантиметри, чого не скажеш про той же Shineray Intruder. До коробки передач мені звикнути важко, я не розумію цієї кругової коробки, постійно хочеться вмикнути п'яту, а попадаєш на нуль. До того ж сама лапка ка пе пе зроблена на рівні з підніжкою, що дає певні незручності при переключенні передач, потрібно сильно вигинати ногу. На тому ж боксері все набагато краще і зручніше, звикаєш миттєво. У всьому іншому це прикольна тачка для сільської місцевості. Рекомендую. <laughs> Рекомендую. Все буде Україна, слава З С У, слава силам оборони, слава кожному із вас. Все, всім покедова.